Лот чоловічих теплесеньких кофт, така регата йде флісочка дуже тепленька, м'якенька, два ікс ель. Така теплесенька на баєчці Топмен, есочка. Есочка, така також тепленька на баєчці. В чорному кольорі два ікс ель регата. Така також серединка теплесенький фліс. Емочка. Спинка вставочки плащівки. Крівіт. Емочка теплесенька.
Кияночка, я закохаюся.
Така також емочка тепленька.
Нас, я лишаюся у тебе, комендантський
ікс ель.
Комендантський час.
Така йде трьохниточка на замочку, дуже класно. Розміру L. Така також на замочку. З капюшоном Елічка. Флісочка Елічка. Така також дуже теплесенький м'якенький фліс два ікс ель.